Проповідування єресей, якого допустилася сучасна ієрархія УГКЦ, і прийняття духа брехні не є невинною справою. Таким чином втрачається спасительна віра в цьому житті, а наслідком є втрата вічного життя і вічне засудження в пеклі. Христова Церква мусить бути стовпом правди. Якщо через проповідування єресей вона стане стовпом брехні, то це є найважчим злочином по відношенню до обманених вірних і до народу. Кардинал Гузар прилюдно проповідує такі єресі. Перше. Ставить під сумнів Христове Божество. Друге. Ставить під сумнів дівицтво Пресвятої Богородиці. Третє. Ставить під сумнів вічність пекла. Четверте. Схвалює гомосексуалізм. П'яте. Схвалює віщування і магію. Сам віщує маятником. З цими єресями є з'єднана сучасна апостатична ієрархія та їх прислужники. Церковники Фредина, Дудкевич, Дацько, Гудзяк, Бендик, Григорак, Вільчинський. Вони просовують духа брехні та смерті і за допомогою деканів та священників маніпулюють простими вірними, крадуть в них спасительну віру і замість того, щоб вести їх до неба, ведуть їх до пекла. Цей прихований злочин є замаскований церковними обрядами і фразами про любов, єдність, толерантність, східну духовність, послух і тому подібне. Ієрархія, проповідуючи єресі, зловжила церковними урядами, а тим самим вчинила прихований путч. Таким чином вона замінила духа правовірності на духа єресі. Побожність простих людей спочатку до певної міри була захищена від цього отруйного впливу. Так званий Український католицький університет, американець Гудзяк, француз Аржаковський і церковники на кшталт Фредини, Дудкевича, Бендика стали ідеологами нового єретичного мислення. Вони трансплантують єресі і духа апостатичної ієрархії священникам і вірним, змінюють їх мислення, а тим повільно втілюють духа відступництва та зради спасительної віри серед віруючих. Вони називають католиків, всіх вас православних християн, піднімають з колін вірних під час святого причастя, поступово ліквідують пошану до найсвятішого серця Ісуса, усувають молитву вервиці, хресну дорогу та інші правовірні молитви і практики, з яких вірні в часи підпілля черпали живу віру.
Однак найбільшим злочином є те, що вони не вказують на суть спасіння, не наголошують на правдиве навернення, на покаяння, ні на особисте відношення до Ісуса Христа, ні на Його наслідування. За допомогою сучасних психологій, філософій, теологій і фальшивого екуменізму вони практично заперечують гріх, пекло, а тим самим і необхідність спасіння, яке є лише в Ісусі Христі. Вони обманюють людей, вдають себе правовірних та захисників Божих законів. На початку 2010 року Синод єпископів УПГКЦ закликав християн до мирної маніфестації проти впровадження гомосексуальної ідеології в Україні. Якою була реакція апостатичної ієрархії і церковників? В Івано-Франківському часописі «Нова зоря» вони лицемірно сказали, що є проти гомосексуалізму, однак двома пастирськими листами і трьома виступами у телепередачах заборонили вірним брати участь у маніфестації на захист сім'ї від гомодиктатури. Подібного лицемірства допустився і кардинал Гузар. Ось так вони лицемірно перестраховуються, щоб обманути громадськість. Ця зрадницька ієрархія найбільше відмаскувалася в теперішньому часі. Цими днями відбувається боротьба за узаконення гомосексуалізму в українському законодавстві, що означає моральний розклад сім'ї, деморалізацію дітей та поширення смертельної хвороби СНІД. Цим настає повільний процес морального, духовного і фізичного геноциду України. Апостатична ієрархія та церковники, крім того, що мовчать і не алярмують вірних та народ, чинять ще й цілком протилежне – вбивають пророцький голос, яким є правовірні. Візантійський католицький патріархат, на чолі якого стоїть патріарх Ілля, закликає владу, депутатів Верховної Ради та інших державних діячів, щоб цими днями в жодному випадку не дозволили узаконити гендер-гей-диктатуру і щоб не прийняли закон «Концепція розвитку кримінальної юстиції щодо неповнолітніх в Україні», що по суті є схваленням ювенальної юстиції. Ювенальна юстиція без свідків, без суду, без реальної провини, без можливості захищатися, відбирає дітей з порядних сімей до збірних таборів і продає їх для так званого міжнародного усиновлення, надаючи перевагу псевдосім'ям гомосексуалістів та педофілів. Деяких із цих дітей злочинно продають на органи, як ствердив міністр внутрішніх справ Італії Роберто Мароні. З 1260 дітей, вивезених з Росії до Італії для так званого міжнародного усиновлення, знайшли усиновленими лише 5, решта пропали безвісти.
Нагадуємо, що рік тому в Полтавській області, де також експериментально була запроваджена ювенальна юстиція, три матері вчинили самогубство після того, як від них забрали їхніх дітей. Прогноз для України після схвалення ювенальної юстиції. Щорічно відбиратимуть 30-50 тисяч дітей. В липні Візантійський католицький патріархат тричі алярмував всі християнські церкви в Україні, передусім провід УГКЦ, щоб видали офіційний церковний документ, яким протестують проти схвалення злочинної ювенальної юстиції. На жаль, апостатичний провід УГКЦ цей заклик не тільки бойкотував, але створив монстр-процес проти самого патріарха Візантійського католицького патріархату, щоби його морально ліквідувати. А це є злочин, який по суті є проти дітей і проти цілого українського народу. Апостатична ієрархія має такого ж духа смерті щодо Христа і щодо тих, які йому є вірні, подібно як мала офіційна ієрархія в добі Христа. Вона сфанатизувала люд, щоби він криком «Розпни! Розпни!» змусив державну владу сповнити їхні злочинні задуми. Такого ж духа і однакову ціль, яку мали фарисеї, садукеї і первосвященники, які розп'яли Христа, має і апостатична ієрархія УГКЦ. 12 липня в свято святих верховних апостолів Петра і Павла Візантійський католицький патріархат прилюдно виголосив екскомуніку на 24 протестантські церкви світу. Причиною було те, що вони дозволяють своїм церковним представникам відкрито жити в гомосексуальних зв'язках і одночасно дають шлюби гомосексуалістам та лесбіянкам. Апостатична ієрархія в Юра не тільки мовчить щодо гомосексуалізму, але також його і схвалює. Тому також в цій добі ліквідує патріарха Візантійського католицького патріархату, який є голосом сумління не тільки для України, але й для цілого світу. Дискримінація правовірних сестер. Церковники через мера Львова подали сестер в суд стосовно храму на вулиці Плуговій за так зване незаконне будівництво. Сестри зробили нову покрівлю, замінили двері і настелили дерев'яну підлогу. Сестрам не дозволяють провести електрику в храмі. У Львові на збоїщах, де сестри жили ще в підпіллі, церковники підбурили проти них сусідів, які обзивають цих вірних сестер сектантками і сатаністками.
До цього кілька десятиліть сестри жили з сусідами мирно. До сестер в Пробіжній приходили на різні перевірки. Коли були найбільші морози, мінус 20 градусів Цельсія, то їм погрожували відключити світло, щоб не працював котел і таким чином вигнати їх із монастиря. Привселюдно очорнювали сестер в храмі, а люди, які раніше приходили в монастир молитися, почали жахатися сестер, боялися з ними говорити та ще й самі їх зненавиділи, переслідували і очорнювали. Це все є зомбуванням віруючих і дискримінацією невинних сестер. В Пробіжній церковники намагаються вкрасти монастир, який є приватною власністю сестер. Коли церковники програли суд, не зупинились, але знову за допомогою інтриг і хабарів намагаються добитися скасування монастиря та щоб викинути сестер на вулицю. В Чорткові була створена правовірна громада. Церковники кожного особисто відвідали, погрожували і вбивством, і таким чином цю громаду зліквідували. Сестер ставлять до позиції злочинців, які не мають жодних громадянських прав. Коли сестри свій монастир хотіли включити до єдиного державного реєстру в Чорткові, то Григорак та його церковники за це наслали на них міліцію. Це не тільки релігійна дискримінація, але і дискримінація громадянських прав і свобод. Коли 24 липня 2011 року вірні УПГКЦ виходили з каплиці по вулиці Плуговій у Львові, то їх перестріла сфанатизована редемптористами група провокаторів, які не хотіли пропустити їх з каплиці додому. Можна очікувати, що в наступні неділі редемптористи поміняють свій план дій, і їхні прислужники не пропускатимуть правовірних до каплиці. Церковники цими днями підступним способом через Львівську обласну держадміністрацію намагаються вигнати правовірних віруючих з храму в Підгірцях. Правовірні тут служать літургії вже 6 років. Цими днями прийшла комісія у монастир сестер в Самборі, щоб відключити їм газ. За цим усім стоїть апостатична ієрархія з церковниками. Церковники впливають на депутатів міста Львова передусім через політрука Фредину, впливають на керівництво міліції, впливають на керівництво суду, впливають на керівництво візового відділу. Через релігійний відділ в ОДА на чолі з паном Курешем тиранізують і дискримінують наших вірних, впливають на мас-медіа, зводять на правовірних наклепи і відмовляють їм у законному праві опублікувати матеріали на свій захист.
Коли сестри купили каплицю на Плуговій, церковники сфанатизували декількох людей, які кричали, що вони не хочуть, щоб правовірні ходили по вулиці і навіть забороняють їм ходити до їхньої приватної власності. І це є дискримінація, психологічний терор і злочини проти міжнародних прав людини та релігійних свобод. За цими злочинами стоїть ієрархія УГКЦ і церковники. Візантійський католицький патріархат не заперечує суть папства, як це робить апостат Гузар висловом «кум», тобто з Петро так, суб, тобто під Петро ні. Візантійський католицький патріархат звернувся з закликом до всіх єпископів і священників католицької церкви, що відділилися від духа Асижу, духа Антихриста, якого папа Бенедикт XVI поставив на вівтар католицької церкви. Якщо єпископ чи священник творить єдність з духом Асижу, з духом Антихриста, якого вніс Бенедикт XVI, то такий священик вже служить літургію неправосильно. Де є дух Антихриста, там Святий Дух не діє. Тому від 1 травня 2011 року правосильно служить святу літургію лише такий єпископ і священник, який відкрито відділився від духа апостазії, якого репрезентує експапа Бенедикт XVI. Правосильно служить тільки той, хто не згадує його ім'я в святій літургії. Апостатична ієрархія і церковники сьогодні змушують священиків, щоб служили літургії і уділяли святі тайни неправосильно, і таким чином стягували на церкву і на народ прокляття. Візантійський католицький патріархат через покаяння і навернення веде вірних безпечною дорогою до вічного життя. Він є благословенням не тільки для України, але для цілої Вселенської церкви.